10 ранку, четвер. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Павло Жвєтєв. Вітаю вас. Ніч із трьома обстрілами. Російська армія завдала ударів по двом районам – Криворізькому та Нікопольському. Нікопольський накрила вогнем двічі. У житлові квартали прилетіли 15 снарядів зі ствольної артилерії. Поранена 57-річна жінка. Вона у лікарні. У Криворізькому районі ворог скерував урагани на Апостолівську громаду без руйнувань та постраждалих. У Великій Костромці Зеленодольської громади зараз лагодять пошкоджену лінію. Там до тисячі людей лишилися без електрики через ворожий удар. Міський голова Нікополя Олександр Саюк повідомив про те, що вночі ворог знову обстріляв Нікополь зі ствольної артилерії. Постраждала 57-річна жінка. Зараз вона перебуває у лікарні. Пошкоджено 15 приватних будинків, школа, автівка, магазин та храм. Також було пошкоджено лінії електропередач та газогін. Аварійні бригади працюють над їх відновленням. Інфраструктура, комунальні підприємства, міста працюють. Ведеться ліквідація наслідків попередніх обстрілів. У межах доріг біля Нікополя та району російських військ немає. Про ситуацію на Криворіжжі поінформував голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла знову з обстрілами. Була обстріляна прикордонна територія Апостолівської громади, без руйнувань, без постраждалих. Решта територія Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Всі громади працюють, всі керівники на місцях. На прикордонній території, яка межує з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди відпрацюють на всі 100%. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Ворог не наблизився до нашого району ні на метр. Наші Збройні сили України дуже відмінно відпрацьовують цих рашистських організмів, які намагаються посіяти у нас паніку, займаються терором, але ЗСУ – це найкраща таблетка від цих паразитів, які прийшли на нашу землю. Тож, шановні, все буде Україна. У нас найкращі Збройні сили, у нас найкращий президент, і ми, українці, непоборна могутня нація, яку ніхто ніколи не здолав і наразі не здолає. Тож перемога буде за нами в 300%, ніхто не сумнівається і ви не сумніваєтеся. Всім гарного дня, працюємо.
У Кам'янському все нормально, повідомив очільник міста Андрій Білоусов. Ніч та ранок із тривогами, але без надзвичайних подій. Ситуація стабільна та контрольована. Всі міські служби працюють у звичному режимі.
Із перших днів повномасштабної війни громади Дніпропетровщини долучилися до волонтерства. Масштабні осередки допомоги створені також в одній з найетнічніших громад нашої області – Петриківській. Подробиці у сюжеті моєї колеги Маргарити Сопільняк.
З першого дня війни без зайвих вагань і роздумів очільниця Петриківської селищної ради Наталія Коваленко разом з депутатами та активом організували осередки волонтерів. Сьогодні це системна допомога нашим бійцям на передовій та тим, хто через російську агресію покинув власні домівки і оселився в цьому мальовничому і самобутньому краї.
Це з перших днів війни ми розгорнули роботу і волонтерського центру. З перших днів війни ми допомагаємо нашим землякам, хлопцям, які сьогодні захищають нашу Україну, нашу громаду, наших людей. Ми допомагаємо, звичайно, майже щотижня направляємо допомогу. Перш за все, це те, що зігріє їм душу, те, що нагадає їм про дім, про родину, це смаколики якісь домашні, те, що побутові речі якісь там потребують сьогодні наші бійці. Звичайно, все це допомагаємо, тримаємо зв'язок із бійцями, тримаємо зв'язок з їхніми родинами. Якщо родина і дітки є, допомагаємо і родинам бійців, які сьогодні виконують свій обов'язок на військових позиціях. Звичайно, сьогодні іще є така дуже велика ланка, де ми працюємо, це внутрішньо переміщені особи. На території громади сьогодні проживає майже 2,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб, а це кожен десятий житель громади – це вже переселенець, бо в нас 25 тисяч жителів у громаді. Допомагаємо, надаємо матеріальну допомогу. Ну, звичайно, всі, хто проживає в нашій громаді, проживають безкоштовно, надали житло і жителі громади, розмістили ми також внутрішньо переміщених і в своїх комунальних закладах проживають. Тому надаємо і продукти харчування, і миючі засоби. Тобто забезпечуємо сьогодні дружньо, уже це практично жителі нашої громади, є і працевлаштовані внутрішньо переміщені особи працюють у нас, є і в лікарні працюють лікарі. Ну, тобто сьогодні вже живемо великою родиною.
За словами пані Наталії, усе слід робити з душею, особливо коли це волонтерство та допомога нашим воїнам. У громаді створили унікальні військові шеврони з елементом петриківського розпису.
Ми навіть зробили такий з логотипом цибулинки шеврончик нашим землякам на військову форму. І хочу сказати, що дітки малюють малюночки з петриківським розписом, направляємо бійцям, це зігріває їм душу і серце, радує.
Жіноцтво Петриківки долучилося до розробки оригінальних рюкзаків та спальних мішків для українських захисників. На їхнє переконання, вони навіть зручніші, ніж стандартні.
І наші дівчата розробили от такі рюкзаки для них.
Шиємо і роздаємо. І спальні мішки вони кладуть всередину, це для карематів. Це плащ-палатка нашим хлопцям, захист від дощу. Напевно, тому що вони в таких умовах перебувають, що це дуже необхідна річ. І ходити, і спати, і лежати в окопах, і можуть розтягувати, тобто робити собі намети такі. Дуже зручно. Кажуть, що дуже зручно.
Кожен на своєму робочому місці наближає нашу спільну мету – мир та перемогу. Маргарита Сопільняк, Євген Куденцов. Новини D1.
Лише абсолютна прозорість і контрольованість ситуації на Запорізькій атомній електростанції навколо неї може гарантувати повернення до нормальної ядерної безпеки, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Українці, українки. Цими днями дуже активна дипломатія в інтересах нашої держави. По-перше, сьогодні у Софії Київській відбулася церемонія вручення вірчих грамот новими послами іноземних держав, які прибули працювати в нашу столицю. Повноцінна робота посольств, присутність послів у Києві – це одне з важливих підтверджень міцності нашої держави, української здатності боротись і перемагати. Вже 55 дипломатичних представництв відновили роботу, а сьогодні вірчі грамоти вручили нові посли Бельгії, Іспанії, Киргизстану і Румунії. По-друге, в Україну вже прибув генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш. Будемо працювати над необхідними для України результатами. По-третє, українські дипломати, наші атомники і МАГАТЕ у постійному контакті. Зараз вони працюють над направленням місії МАГАТЕ на Запорізьку атомну станцію. Тільки абсолютна прозорість і контрольованість ситуації на ЗАЕС і навколо неї для української держави, для міжнародної спільноти, для МАГАТЕ може гарантувати поступове повернення до нормальної ядерної безпеки. Російська армія повинна відійти з території АЕС і усіх сусідніх районів, забрати свою військову техніку зі станції. Це має відбутись без жодних умов і якнайшвидше. Україна готова забезпечити належний контроль з боку МАГАТЕ. Відповідна місія може бути направлена на Запорізьку станцію в легальний спосіб, дуже швидко і максимально ефективно. Сьогодні зробив дуже важливе звернення до університетських спільнот, журналістів, політичних кіл Чилі та загалом Латинської Америки. Це непростий напрямок зовнішньої політики. Багато речей там ми робимо зараз фактично з нуля. Працюємо не лише на політичному рівні, але й Налагоджуємо зв'язки безпосередньо з суспільствами цього регіону. Закликав чилійців та усіх людей Латинської Америки, які цінують свободу, поширювати правду про російську війну проти нашої держави і підтримувати санкційну політику, направлену на те, щоб держава-терориста платила якнайвищу ціну за терор. Ввечері підписав нові укази про нагородження наших воїнів. 230 військовослужбовців Збройних сил України відзначені державними нагородами, з них 43 посмертно. Також державними нагородами відзначені 24 співробітника Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Усі наші воїни, наша армія, наша розвідка, прикордонники, Нацгвардія, СБУ, усі, усі, хто залучений до захисту нашої держави і людей, роблять усе можливе, щоб бити російських терористів і щоб виштовхувати їх з української землі. Авдіївський напрямок, Бахмутський, Харківщина, деякі інші напрямки. Там зараз найважчі бойові дії. Я вдячний кожному і кожній, хто витримує цей тиск, хто боронить позиції, допомагає нашим воїнам. В Запорізькій області, в деяких районах півдня країни окупанти намагаються покращити своє становище, але стратегічно безнадійно для них. Українські воїни будуть крок за кроком знищувати потенціал окупантів. І настане день, коли ворог згине на Запоріжжі і на півдні, і на сході країни, і в Криму окупанти згинуть як роса на сонці. І наша оборона є і буде цим сонцем. Вічна слава усім, хто захищає Україну. Вічна вдячність усім, хто зосереджено і в справжньому українському єднанні допомагає нашим людям. Слава Україні!
Героям слава! Далі оперативна інформація щодо російського вторгнення від Генерального штабу Збройних сил України.
Слава Україні! Розпочалася 176-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територіями Луганської та Донецької областей, утриманні тимчасово захоплених районів Херсонської та частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей, створенні сприятливих умов для відновлення наступу на окремих напрямках, а також блокуванні морських комунікацій України у Чорному морі. Тривають авіаційні та ракетні удари по військових і цивільних об'єктах на території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання з посилення охорони ділянки білорусько-українського кордону в Брестській та Гомельській областях. Зберігається загроза завдання противником ракетних та авіаційних ударів з території і повітряного простору Республіки Білорусь.
На Сіверському напрямку противник продовжує утримувати підрозділи Збройних сил Російської Федерації в прикордонних районах Брянської та Курської областей з метою сковування дій підрозділів Сил оборони. Ворог здійснив обстріли із ствольної артилерії в районах населених пунктів Вовківка, Яструбине та Попівка Сумської області. На Слобожанському напрямку противник продовжує ведення бойових дій з метою утримання зайнятих раніше рубежів та недопущення наступу Сил оборони України. На Харківському напрямку ворог здійснив вогневе ураження із танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Карасівка, Петрівка, Базаліївка, Ртищівка, Дуванка, Іванівка, Мосьпанове, Лісне, Великі Проходи, Питомник, Гусарівка та Чепіль. Здійснив дистанційне мінування місцевості неподалік Леб'яжого. На Слов'янському напрямку противник обстріляв із артилерії райони Великої Комишувахи, Вірнопілля, Адамівки та Довгенького. На Краматорському напрямку ворог обстрілював із танків та реактивних систем залпового вогню райони Слов'янська, Краматорська, Спірного, Донецького, Іванодар'ївки, Сіверська, Званівки та Райгородка. Завдав авіаційного удару біля Веселого. Вів наступ у напрямку Миколаївка-Виїмка. Успіху не мав, відійшов. На Бахмутському напрямку зафіксовано обстріли біля Бахмута, Соледара, Роздолівки, Кодеми та Майорська. Окупанти вели наступ у напрямках Володимирівка-Соледар, Покровське-Бахмутське, Покровське-Бахмут, Клинове-Бахмут, Семигір'я-Зайцеве, Семигір'я-Кодема та Гольмівський-Зайцеве. На жодному з напрямків наступу загарбники не досягли жодних позитивних результатів та з втратами відійшли. На Авдіївському напрямку ворог здійснював обстріли із ствольної, реактивної артилерії та танків поблизу Авдіївки, Мар'їнки, Олександрополя, Пісків, Первомайського та Опитного. Вів наступ на напрямку Лозове-Первомайське. Успіху не мав, відійшов. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник веде оборону зайнятих районів. Обстрілював райони населених пунктів Новосілка, Новомихайлівка, Богоявленка, Степногірськ, Шевченко, Бурлацьке, Залізничне, Гуляйпільське, Лук'янівське, Преображенка та Полтавка. Вів повітряну розвідку БПЛА біля Полтавки, Гуляйполя, Малинівки, Зеленого Гаю, Щербаків та Новояковлівки. Намагався вести штурмові дії у напрямку Єгорівка-Шевченкове. Успіху не мав, відійшов. На Південно-Бузькому напрямку війська противника основні зусилля зосереджують на утриманні зайнятих районів та сковуванні дій Сил оборони України.
Обстріли зафіксовано неподалік населених пунктів Миколаїв, Степова Долина, Луч, Посад Покровське, Галицинове, Олександрівка, Мирне, Широке, Квітневе, Киселівка, Кобзарці, Первомайське, Кавказ, Мурахівка, Андріївка, Осокорівка, Іванівка та Трудолюбівка. Противник завдав авіаударів біля Білої Криниці, Благодатного, а також Балки Хутірської. Вів повітряну розвідку БПЛА в районах населених пунктів Білогірка, Лозове, Первомайське, Олександрівка, Трудолюбівка, Осокорівка та Іванівка. За наявною інформацією, в готовності до застосування високоточної зброї перебувають два носії крилатих ракет морського базування. Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо! Слава Україні!
Служба безпеки України викрила у Дніпрі волонтерів, які створили незаконну схему отримання і реалізації іноземної та вітчизняної гуманітарної допомоги на мільйони гривень. Співробітники СБУ встановили, що двоє мешканців Дніпра отримували гумдопомогу і доставляли її на орендовані ними склади. Реалізація гуманітарних вантажів здійснювалась через торговельні точки та оптові бази Дніпропетровщини. Для забезпечення нормального списання продукції і для звітності перед постачальниками ними готувалися липові листи подяки від підрозділів тероборони та військових формувань. Більш детально про незаконну оборудку та обрання запобіжного заходу розповів речник СБУ Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Незаконна оборудка почала працювати на початку війни. Ділки реалізовували весь спектр гуманітарної допомоги – від продуктів харчування до дезінфікуючих засобів. Консерви, заморожена курятина, антисептики – все, що повинно було потрапити на передові позиції для українських військових, без докорів совісті розпродавалося. Після проведеної багатоходової оперативної комбінації Служба безпеки України вийшла на нечистих на руку благодійників і задокументувала продаж партій гуманітарної допомоги на суму близько 850 тисяч гривень. Під час проведення санкціонованих обшуків в орендованих зловмисниками складських приміщеннях вилучено гуманітарної продукції на декілька мільйонів гривень. Також вилучено документації діяльності благодійного фонду, товаротранспортні накладні, акти прийому передачі, листи подяки, а також автоматична зброя іноземного виробництва з боєприпасами і готівка в різних валютах на майже 2 мільйони в гривневому еквіваленті. Наразі двох псевдоволонтерів затримано в порядку статті 208 КПК України. В рамках відкритого кримінального провадження обом фігурантам справи повідомлено про підозру за частиною 3 статті 201 прим. 2 незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги Кримінального кодексу України. Найближчим часом буде вирішено питання щодо обрання їм запобіжного заходу та накладення арешту на майно. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 5 до 7 років з конфіскацією майна. Викриття протиправної діяльності здійснювалося співробітниками управління СБУ у Дніпропетровській області спільно з Нацполіцією під процесуальним керівництвом Лівобережної окружної прокуратури міста Дніпра.
І про спорт. Київське «Динамо» програло перший матч у рамках кваліфікації до Ліги чемпіонів лісабонській «Бенфіці» із рахунком 0-2. Голами в ворота киян відзначилися Жилберто та Гонсало Рамос. Матч відповідь відбудеться наступного вівторка о 22-й на стадіоні Естадіо да Луш у Португалії. В разі поразки за сумою двох матчів кияни зіграють у груповому етапі Ліги Європи. Також сьогодні вперше у своїй історії в Єврокубках зіграє СК «Дніпро-1». В рамках кваліфікації до Ліги Європи дніпряни зустрінуться із кіпрським АЕКом. В разі перемоги наші хлопці вийдуть до групового етапу, в разі поразки зіграють у групі Ліги конференцій. Матч відбудеться у Словаччині на стадіоні Косицька арена. Початок зустрічі о 21-й, тож не пропустіть гру та вболіваймо за наших разом. І про погоду на четвер, 18 серпня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна із проясненнями погода, вдень можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від 20 градусів тепла вночі до 27 градусів тепла вдень. Вітер південно-західний до 4 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працював Павло Живєтєв. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». У студії для вас працюватимуть мої колеги Маргарита Кузьменко та Олексій Доніченко. Тож обов'язково залишайтеся з нами. Ну а сьогодні мрія всіх українців – це вільна держава та мирне життя. Наша мрія неодмінно здійсниться, і ми переможемо. Слава Україні! Побачимось!
D1 розширює простір інформаційної свободи. Слідкуйте за останніми новинами онлайн. Цілодобова актуальна інформація на d1.ua. Інтерв'ю з експертами в прямому ефірі на YouTube-каналі D1. Все найголовніше в одному місці на Facebook D1 News Channel. Дивись, читай, слухай, приєднуйся до обговорень. D1. Простір свободи.
Змінився світогляд.